Сказати таку річ, що якщо ви пам'ятаєте Гоголя, чи то «Ніч перед Різдвом», чи «Вечорі на хуторі поблизу Диканьки», то то саме чесно. Чорт вкрав місяць. Пам'ятаєте, таке було? І Вакула не міг йти, бо було темно. Ото в нас так партія регіонів вкрала область. Тобто від територіальної громади забрані повноваження владно правити на своїй території. На це звернула увагу своя громадська рада при обласній державній адміністрації, яка працює. І на другому своєму засіданні впродовж півтора години, може більше часу, ми обговорили цю проблему. І прийшли до висновку, що ситуація створена штучно. Тобто, завдяки, ну може тут говорилося, завдяки тому, що в обласній виборчій комісії е, більшість мають представники партії регіонів, Комуністичної партії України і блоку Литвина, комісія не збирається, відповідно, не визнаються повноваження депутатів наступних по списку замість тих, що вибули на виборах десятого року, на виборах дванадцятого року. От. Крім того, різні маніпуляції з роботою обласної виборчої комісії, тобто е, не діє порядок на території області.
Угу.
Що ми запропонували?
Так.
Люблю ту справу, я з ним.
Скільки треба, щоб поклали мандати на стіл?
То питання ми обговорювали вчора і сьогодні з Степаном і Надією.
Да.
Значить, що ми зараз розпустили, тут самі добилися е, виборів при існуючій ситуації. Треба, щоб шістдесят один депутат прийшов на сесію, написали всі заяви на складання повноважень і проголосували. шістдесят один депутат. Одночасно. Це, я, може, пан Леонід поправить, але я іншого варіанту не бачу. Тоді почнеться заміна, бо тому що ми по партійних списках. Чи виборча комісія знайде тих до, до шістдесяти одного, тому що якщо в нас буде рада шістдесят один зареєстрований депутат, тоді рада може працювати.